Всім привіт! <clears throat> Ось на ремонті такий гіроскутер. Взяв я батарею, батареї, коротше, капець. І замовив на сайті ось таку батарею в такому не надзвичайному кольорі, не така, як в оригіналі. Вона коштувала дорожче, ніж всі. Думаю, замовлю, може, дійсно вона відповідає тому, що є характеристики. І що ви думаєте, запевнили, що всередині хороші елементи. Елемент аж з вм'ятиною, якщо ви бачите. Мені здається, що це взагалі якийсь муляшений елемент. Ну, на вигляд, ніби там щось та й припаяно, але хіба так може бути? Елементи по 1500. 1500 міліампер. Ну, ось. Запам'ятайте цей колір, щоб ви собі мали на майбутнє знали. Це магазин Letyshops, чи як там він називається. Я покажу їхній сайт. Не знаю, чи вони мені поміняють, не поміняють. Ну, йде все до того, що ніхто нічого міняти не буде. Так, ось цей ось сайт. На ньому я замовив. Надіюся, вони поміняють. Якщо не поміняють, ну, що зробиш? Як завжди, страдає клієнт. <clears throat> Так що майте на увазі, не ведіться. Нормальний акумулятор до такого гіроскутера буде коштувати більше, ніж, певно, тисячу. Ну, де я думаю, десь в районі 2000, дві з чимось він би мав коштувати нормальний, на нормальних елементах. Цей коштував 1000, ну, 900 з чимось. Ось така інформація. Так те майте на увазі. Всім пока. Ось знайшов цю батарею на цьому сайті. От як воно тут і ціна. І тут навіть пишуть. Всередині 20 батарейок можна розпакувати і використати по любих потребностях. Акумулятор оригінал Pro усилений для гіроскутера. Ну, от вам така штука. Я ще прикріплю фотографії, скільки по тесту воно вам показувало. Типа, скільки дійсно там і що там всередині. Так що, як тут кажуть, бізнес нічого особистого.